Упала пелюстка, зів'яла квітка. Про тебе говорять різне. Усе, що на двох, забулося. Свідком я стану між інших. Візьмуть зі слова мого до строфи в першу риму. Антипко вхопив громовицю. Раз двері на защіпках, то за дверима полишив кирпату. Іще пригодиться. Упала пелюстка, зів'яла квітка. Про тебе уже забули. Говорять далеко, говорять близько про інших. Ропухи мулом намащені, берег крапили. Що це? Кого вже виносять з двору? Антипко з драбини упав. Завтра? Вчора.